Це відео засновано на декількох англомовних відео, посилання на які будуть в описі. 3 тижні тому Epic Games випустили безкоштовний Unreal Engine 5.5, і в цьому відео ви дізнаєтесь про його головні нововведення. Ця технологія дозволяє додавати на сцену сотні динамічних джерел світла, які відкидатимуть м'яку тінь. Якщо раніше було достатньо 4-5 ліхтариків, щоб перевантажити комп'ютер, то тепер кількість не проблема, кажуть в Epic Games. 3D-технарі з Digital Foundry кажуть, що схожа технологія RTX GI вже була презентована Nvidia декілька років тому та використовувалась у нещодавній Star Wars Outlaws на внутрішньому рушії Ubisoft. Але Epic Games, судячи з усього, зробили свою версію цієї технології. Digital Foundry помітили і мінуси. На деякій відстані від камери джерела світла не відблискують від поверхні підлоги. Судячи з усього, причина в оптимізації. Демонстраційне відео від Epic Games було записано на PS5, але на скріншотах з комп'ютерів, судячи з усього, такої проблеми не було. Загалом вони похвалили цю технологію, але відносяться до неї з долею скепсису, бо 2 роки тому в демці матриці для UE5 демонструвався хардварний Lumen, який в результаті досі не використовується на консолях, так само як і Nanite, на їх думку, не до кінця виправдав очікувань. Ще одна проблема – це шумність Lumen, яка залишилась і в Megalights, на відміну від RTX GI від Nvidia, де використовується якісний денойзер. З'явилась можливість анімувати балакаючого персонажа тільки через аудіо. В Nvidia Omniverse вже давно є програма Audio to Face зі схожим функціоналом, але, на жаль, з початком війни в Україні вона недоступна. Не дивлячись на це, GSC Games заявляють, що використовували її для Stalker 2. Тепер схожа технологія є і в Unreal Engine. Ви просто завантажуєте аудіорозмови, і програма створює вам анімацію обличчя. Виглядає непогано. Якщо раніше Metahuman важив близько 1 ГБ, то тепер схуднув аж до 60 МБ у новій оптимізованій версії для ігор, зберігаючи достатньо високу якість моделі та текстур, яку ви можете завантажити за бажанням. Покращили якість volumetric хмар та збільшили кількість налаштувань для них. Також додали слайдер зміни часу доби. Нарешті зробили можливість малювати матеріали пензлем поверх іншого матеріалу на 3D-моделі з Nanite. Така функція називається Vertex Painting і є стандартом індустрії ігор, але не працювала з Nanite. Якщо теселяцію нарешті повернули в минулій версії рушія, Nanite Foliage до цього, то тепер Vertex Painting працює із сучасною версією лодування моделей і називається Nanite Painting. Інші менші оновлення такі як покращення дизайнеру матеріалів та Global Illumination, пришвидшення хардверного освітлення Lumen, новий алгоритм денойзу для відбиваючих поверхонь суттєво покращив якість металічних поверхонь, покращення інтерфейсу секвенсера, де ви робите катсцени та анімації, додали окремий інтерфейс для корекції кольору на кшталт DaVinci Resolve. Path Tracing повноцінно вийшов із бети і тепер підтримує об'ємні хмари та туман, а також має набагато швидший денойзер, який прибирає сильний шум з картинки.
На мою думку, нові технології дуже круті, бо дозволяють оптимізувати майбутні ігри та спростити роботу в рушії. Про нову версію Unreal ви дізналися, тепер давайте пройдемося по деяким новинкам у світі Unreal Engine. Вільям Фаучер, який до цього презентував Easy Fog, Easy Snow та Easy Material для Unreal Engine, випустив EasyRain. Це проста для освоєння система дощу для Unreal, яка дозволяє робити калюжі та краплі на інших матеріалах на сцені, налаштовувати дощ під свої потреби, придбати можна на fab.com. Колишній левел-дизайнер GSC Game World анонсував гру на Unreal Engine з назвою BRUTALIST, в якій ви подорожуєте апокаліптичним світом, де майже не лишилось свіжого повітря, в пошуках місця, де можна дихати без протигаза. Команда Чорнозем Interactive презентувала симулятор ходіння в Прип'яті під назвою Ехо Прип'яті, де ви будете ходити закинутими, зарослими вулицями Прип'яті під розмови по рації з гідом по зоні відчуження. В грі планується цікавий сюжет та професійні актори озвучування. Андрій Ігорович робить гру під назвою «Сон забутих пісень», в якій ви, граючи за лисичку, шукаєте пісні, які герою співала мама у дитинстві. В грі будуть подорожі, головоломки та українські народні пісні. Також, якщо вам цікаве українське ком'юніті про візуальні ефекти в іграх, то вам сюди. Посилання на цей Telegram-канал та канали цих ігор будуть в описі під відео. Нещодавно пройшов фестиваль розробників, присвячений Unreal Engine в Сіетлі, під назвою Unreal Fest 2024. На ньому різні розробники з індустрії ігор, кіно та телебачення діляться своїм досвідом та порадами використання рушія, від анімування до оптимізації та процедурної генерації. На офіційному каналі Unreal Engine на YouTube є багато відео звідти. На головну інформаційну сторінку Unreal Engine в Epic Games Launcher потрапило 3D-оточення церкви 14 століття в Глосестері від Радіма Єлінека та фентезійне стилізоване під мультики оточення із закинутим літаком від Мірам Фросоні та персонаж під назвою Zhrets від Лукаша Фукси. Все, гарного вам дня. Якщо ви хочете, щоб я згадав про вашу гру у наступному відео, то пишіть її назву тут в коментарях.